В цьому відео ми розповімо про Лебедин – місто, де зливаються краса природи, історія та культура. Це перлина Сумщини, яку варто відкрити для себе. Ваші підписки дуже допомагають каналу розвиватися. Підпишися прямо зараз. Місто має багатовікову історію, яка бере початок у середині 17 століття. Його заснування пов'язане з буремними подіями того часу, коли українські землі стали епіцентром боротьби за свободу і захист від зовнішніх загроз. Під час колонізації Слобідської України переселенці з правобережної України, рятуючись від татарських набігів і польських утисків, заснували козацьке поселення на мальовничих берегах річки Вільшанка. Таким чином, місто виникло як форпост свободи, козацької честі та сили. Назва Лебедин має давнє походження і, за легендою, пов'язана з великим числом лебедів, які оселялися на місцевих озерах та болотах. Лебедин, як важливий центр Слобідської України, неодноразово відігравав значну роль у переломні моменти української історії. Одним із таких періодів стала Коліївщина – масштабне козацько-селянське повстання проти польської шляхти. Хоча сам Лебедин не був епіцентром бойових дій Коліївщини, він став важливим свідком трагічних подій, що супроводжували придушення повстання. Лебединська трагедія Коліївщини увійшла в історію як один із найжорстокіших епізодів придушення народного руху. За свідченнями багатьох повстанців піддавали тортурам, щоб дізнатися імена спільників. Відомо, що частину з них було страчено, а інших заслано до Сибіру. Тут російська влада влаштувала суд і розправу над ватажками та учасниками повстання. Лебедин подарував Україні й світу багатьох відомих людей, які зробили вагомий внесок у культуру, науку, освіту, мистецтво та інші сфери. Ось кілька визначних постатей, пов'язаних із містом. Іван Їжакевич – український художник, графік і ілюстратор, один із основоположників української графіки. Відомий своїми ілюстраціями до українських літературних творів, зокрема Кобзаря Тараса Шевченка. Петро Лебединцев – український церковний діяч, історик, письменник і педагог, автор численних історичних праць, присвячених історії України та церкви. Василь Кричевський – український архітектор, художник, графік, театральний декоратор і один із засновників українського модерну. Родина Кричевських мешкала в Лебедині, і місто вплинуло на його становлення як митця.
Особливий інтерес представляють Лебединське озеро та прилеглі болота, які є природним заповідником для багатьох видів рослин і тварин. Ця природа є справжнім багатством регіону, яке заслуговує на збереження і популяризацію. Лебедин – це місто, яке живе своїм унікальним ритмом. Запрошуємо вас відчути його дух та стати частиною його історії.
Рідний мій Лебедин, скарб ти наш безцінний, я твоя дитина, рідне місто Лебедин, я твоя дитина, рідне місто Лебедин.